12 українських банків залишилися у зоні ризику. Кількість українських банків, що порушують норматив мінімального зареєстрованого статутного капіталу, скоротилася з 20 до 12. Згідно із законодавством, акціонери маленьких банків повинні були до 11 липня поповнити банк до 200 мільйонів гривень. На ранок 11 липня 20 банків не мали такого капіталу, що могло означати, що вже 12 липня НБУ міг визнати їх проблемними. Моніторинг, проведений вранці 20 липня, показав, що кількість банків у зоні ризику скоротилася до 13 установ. 6 банків завершили процедуру докапіталізації, а один банк НБУ визнав неплатоспроможним. За наступний тиждень, до 28 липня, пише Фінслуб, ще всього один банк завершив докапіталізацію. Згідно з даними Мін'юсту, Моторбанк В'ячеслава Богуслаєва мав зареєстрований статутний капітал 200 мільйонів гривень. Не змінився зареєстрований статутний капітал у 12 банків з попереднього списку. У банку «Фінансовий партнер» 125 мільйонів гривень, який хотів здати банківську ліцензію, а також у банку «Центр» 120 мільйонів гривень, Хамеда Аліханом, кредит «Оптима банку» 120 мільйонів гривень, сім'ї Бойко, Українського банку реконструкції та розвитку 120 мільйонів гривень, Китайської БОЦ, Укрбудінвестбанк 120,005 мільйонів гривень, Артура Чечоткін, Полікомбанку 123 мільйонів гривень, сім'ї Тарасовець, банку Гефест 121 мільйонів гривень, Ігоря Кутицького і В'ячеслава Попова, Альпарі банку 122 мільйонів гривень, Бахтарі Хедаятоллах Айбокс банку 122 455 МН гривень, Володимира Дробота, банку Портал 125 мільйонів гривень, Ігоря Колосніцина Альтбанка 126 116 мільйонів гривень, підконтрольного групі інвесторів і главі банку Ігорю Волоху, банку Розрахунковий центр 153,1 мільйонів гривень, підконтрольного Нацбанку. За матеріалами сайту NewsGra.com.